Вибух біля ТЦК у Кам'янець-Подільському. Україна готує нові санкційні пакети проти РФ. Уряд виділив 15 мільярдів гривень на допомогу ВПО. Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 5 лютого в дайджесті від Укрінформ. Україні вдалося повернути військовополонених захисників. Відбувся черговий обмін. Додому з російського полону повернулося 150 українців. Черговий теракт біля ТЦК. По обіді вибух пролунав у Кам'янець-Подільському. На місці працюють усі екстрені служби, повідомляє місцева поліція. Також надходять повідомлення про замінування всіх ТЦК, торгових центрів та судів у Полтаві. Правоохоронці затримали агентів РФ, які підірвали вибухівку біля ТЦК у Павлограді 2 лютого, внаслідок чого поранення отримав військовослужбовець. За даними слідства, виконуючи інструкції куратора з Росії, один із фігурантів, місцевий житель, виготовив вибухівку і заховав її. Двоє інших приїхали з Одещини, забрали вибухівку зі сховку та заклали її біля Павлоградського ТЦК. Зловмисники також встановили приховану камеру для фіксації наслідків теракту. Вибухівку активували дистанційно. На гачок російських кураторів чоловіки потрапили, коли шукали легкий заробіток у телеграм-каналах. Однак обіцяних грошей не дочекалися. Підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Також СБУ розкрила деталі про вибух у ТЦК Рівного. Російські спецслужби використали 21-річного юнака в темну, навмисно підірвавши його, коли він з вибухівкою зайшов до будівлі. Тоді, нагадаємо, агент РФ загинув на місці, а 8 військовослужбовців отримали поранення. Одна людина загинула, ще шестеро отримали поранення на Херсонщині. В Антонівці російська армія скинула вибухівку з безпілотника, внаслідок чого було поранено цивільних. Коли їм надавали допомогу, ворог повторним скином поранив ще трьох поліцейських, повідомляє Херсонська обласна прокуратура. 104 безпілотники запустила російська армія по Україні протягом минулої ночі. За даними повітряних сил, 57 дронів вдалося збити у 9 областях, ще 42 локаційно втрачено. Внаслідок атаки російських БПЛА зафіксовано пошкодження у Сумській, Харківській, Київській, Кіровоградській та Донецькій областях. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано 85 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав 2 ракетних та 76 авіаційних ударів, скинув 124 каби. Крім цього, здійснив майже 6 тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували майже 1200 окупантів, знищено 9 танків, 12 бойових броньованих машин та 52 артилерійські системи.
Збройні сили України уразили нафтопереробне підприємство «Албашнефть» у Краснодарському краї РФ, повідомляє Генштаб. Цей завод задіяний у постачанні бензину і дизелю для російської окупаційної армії. Після удару на об'єкті виникла пожежа. Загалом за січень українські дрони атакували 2/3 з усіх великих НПЗ, що розташовані на території РФ. Україна готує три нові санкційні пакети проти Росії. Зокрема, планується обмеження щодо 83 фізосіб за сприяння експорту російських нафтопродуктів. Йдеться фактично про тіньовий флот. Також санкції запровадять щодо виробників російських пропагандистських фільмів та компаній, що спеціалізуються в розповсюдженні матеріалів антиукраїнського змісту. У списку 41 фізична та 47 юридичних осіб. Крім того, обмеження стосуватимуться громадян РФ, які сприяли вивезенню українського надбання із музеїв на тимчасово окупованих територіях. Нове житло для понад 10 тисяч родин. Уряд виділив 15 мільярдів гривень на допомогу ВПО. Перші 4,3 мільярда гривень уже надійшли на рахунок Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури. Разом із Міністерством соціальної політики вони створили спеціальну програму фінансування, яка спрямована винятково на підтримку ВПО, зазначає прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Програма передбачає надання житлових сертифікатів на придбання нових домівок. Це були головні новини за 5 лютого від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!